Вітаю вас в студії Радіо Ополе. І традиційно ми говоримо про історії українських мігрантів в Польщі. Розкажіть, коли ви ухвалили таке рішення, що треба виїжджати до Польщі, як ви сприйняли ту звістку, коли почалася війна?
Ми не так сильно, щоб там переживали чи щось там. Ну, понятно, що зразу було то неприємно, така звістка була. Хоча ми то все знали, що то все буде. І то пройшло два місяці, ми зібрались поїхати до Польщі, до цурки завести сина, нашого внука. І ми думали, неділю ми повернемося назад. Але ж то, ви знаєте, з часом, неділя за неділею, і так ми залишилися в Польщі.
Скажіть, як ви тут своє життя влаштували? Чим ви займались в Україні? Чи вдалося свою якби професійну діяльність продовжити тут?
Ви знаєте, я просто брав мольберт і йшов до ратуші. І просто малював. Ну, прийшов час, мене замітили з телебачення. І зав'язалась розмова. Мене там, ну, захотіли в якомусь плані показати, що я займаюся тут малюнком, чого я тут знаходжусь. Ну і так воно вийшло. Мене тут трошки показали по Ополе, телебачення Ополя. А мене ще було в душі заховано, я сам же ж і масажист, ну я ще і костоправ. О, і ви знаєте, і ну це, це все воно не так-то просто. Воно десь там з покоління передалося від моєї прабабці. Так що в мене є поєднання. Я думаю так, що то є теж мистецтво. Я ще займався такими видами спорту, як, знаєте, як дзюдо, як боротьба. От, я професійно займався напрямками спортивними. От, і коли я вже прийшов після армії, їхав я на заня... займався в Полтаві, там у мене були там питання свої по мистецтву, і я заходжу на базарик і зустрічаю людину. Ну, така вона якась непонятна, то є невисокого росту, от, вузькі очі, щось похоже на китайця чи на японця, ну, щось таке. О, і я то щось там і купляв якісь пирожки, там мені треба далі було їхати, це було Полтава. Він до мене підходить, каже, ви мені сподобались. Я кажу, в якому плані? Він по-російськи добре розмовляв.
От, і каже, я бачу, що ви займаєтесь таким е, видом спорту, ви там така у вас фігура, у вас походка, я можу вам допомогти. Я кажу, в якому плані? Він каже, я викладаю, я по контракту викладаю карате е, в Полтаві, в школі К Г Б. От, і е, я можу вас допомогти. Я кажу, то це мені дуже приємно, але то чотириста кілометрів їхати, знаєте. І так я, ви знаєте, з часом їздив в неділю один раз на два-три дні, він мені давав уроки. Потім підійшов час, коли вже в нього контракт закінчувався, і він каже, я буду виїжджати до Японії. Якщо вам буде інтересно, я вам зроблю виз-, запрошення. І м, проходить багато часу, можливо, рік, а можливо більше. Е, приходить запрошення. Ну, то було той час, це було дуже непросто. Мені треба було їхати до Москви, бо то було і тільки єдине. І то мене провіряли, щоб то я туди поїхав. От. І з часом я все-таки я виїхав до Японії. То було дуже непросто. Це була поїздка така, я думав, що то буде недовго, воно вийшло довше трохи, як я думав. Але ж я там був два місяці в тибетському монастирі, бо там в Японії теж є тибетські монастирі. Потім він мене до друзів завіз в Китай. Я вже був в натуральному тибетському монастирі. Це було два роки. От. І я жив в монастирі із монахами. Я займався школою Вінчунь. Ну, професійно, розумієте. І вони займалися травами, от те, що вони робили, і я те саме робив. Те, що вони їли, і те саме я їв.
Тобто це поєднання і фізичних вправ, і оздоровлення, і взагалі цього от способу життя, так?
Да, це такий був, ви знаєте, в той час, це було, не, не кожен так міг би попасти, як я це, мені так Бог управив і мене направив там, де я і хотів, в принципі. Ну, просто, що, знаєте, сім'я, а я там. І, і мобілок тоді не було.
Ну, так.
Позвонити тоді це було непросто. От. Ну, якось там ми дзвонили з, з телефона, там, з простого, там заказували. Ну, то, ну, життя з монахами, знаєте, то було не, не так то просто. Але я був молодий, мені це хотілося. Е, вони там займалися і травами, і поєднання трав, і костоправство, і масажі. То в мене був такий, знаєте, ну, все-таки два роки займатися цією справою. І з отими знаннями я поєднував роботу <clears throat> і мистецтво, і, і карате. От. І Е, Працював я в будинку піонерів, викладав у школах е, гуртки. Моя праця була як художника. Понімаєте? Я, в принципі, я сам себе створював, тому що я вложував в мистецтво, в виставки. У мене навіть в Німеччині була виставка, і не одна. У мене потім з часом, буквально недавно, у мене була в тринадцятому році, у мене була у Франції виставка. У мене там було примітивізм, тобто напрямок мистецтва примітивізму. Ви знаєте, що це таке.
Так, так.
Я до нього йшов три роки. Мені було, знаєте, з реального мистецтва перейти в примітивізм, це було дуже непросто. Якби то я ніколи не малював і почав малювати, як знаєте, як сільські люди прості, то я би якось...
Але Ukraina славиться саме такими от митцями, які в цьому напрямку працюють. То
Ну, ви бачите, що Ukraina, в Україні є дуже багато. І мистецтво, і буквально все, за що не візьмися, у нас є багато розумних людей.
ви допомагали українській армії ще з ну, з чотирнадцятого року, як почалась війна в Україні, саме продавали свої роботи і допомагали. От як це було?
Да, це, ви знаєте, з чотирнадцятого року. Ну, щось так воно вийшло. тринадцятий там був Майдан у нас в тринадцятому році. Потім перейшла така фаза, знаєте, ну, і я багато зробив виставок. Це перша була виставка «Краєзнавчий музей», місто Черкаси. І ми створили, я то захотів це зробити, було там вісімдесят полотен, там було на шевченківську тему, на воєнну тему. Були картини створені іменно пов'язано з цією війною російсько-українською. О, і ми створили цю виставку. Люди купляли роботи, потім були, звісно, різні напрямки людей, які проплачували гроші і передавали волонтерам. Оце таке, знаєте, таке начало було. Це була перша моя виставка. Ну, вона була така дуже грандіозна, і там, я то не знаю, скільки там тих грошей було, але там була така нормальна сума. Оце була перша моя допомога. Потім з чотирнадцятого року я вже допомагав і частково, і конкретно людям, і особливо Біла церква, яку я там дуже багато виставок робив, ми також там робили виставки і продажа робіт, яка йшла на підтримку української армії. Ну, і на підтримку вояків, які лежали в госпіталі, і то була конкретна допомога, навіть кожному.
Ну, ви знаєте, створювати оці виставки, у мене вже виставок було більше ста двадцяти. Кожна виставка, це так все було непросто, тому що треба було ще якось жити. То, що домовиться, це раз. То, що там на той час привезти ті роботи, то, що його, неможливо, навіть треба розвішати самому. Потім приїхати на виставку. Ну, у мене був друг, я вам скажу, артист України, заслужений артист України Тарас Селенко, бандурист і кобзар. Він душу віддавав, і в нього було дуже багато створених пісень. Ми в місті робили ці всі процеси виставок. Він робив фон, музику, музикальне, знаєте, таке, знаєте, ну, без, без цього неможливо було. З тринадцятого року ми працювали в місті з ним іменно в цьому напрямку. Тільки виставка, він приїжджає, ну, на бандурі грав, співав іменно пісні, знаєте, історичні пісні. <clears throat> Ми займалися цими процесами. І, ну, жалко, його нема, цієї людини вже. В сорок сім років Тараса Селенка не стало.
Скажіть, тут в Ополі я знаю, що ви збирались відкрити свою школу малювання. Вона вже працює чи ще в процесі?
Дивіться, ми ще в даний час шукаємо приміщення, де то все можна робити.
Угу.
А так, то вона створена законно. От, коли почнуться вже ці, почнуться вже там, знаєте, збиратися, ми почнемо малювати, ми почнемо працювати з дітьми, можливо, з батьками, можливо, хтось з дорослих. Ну, понятно, що це треба часу. От, і е, шукаємо приміщення. Оце в нас така невеличка проблема, її треба якось вирішити. Знайти приміщення, щоб воно було незалежне, щоб там було все те, що треба. А ті мольберти і ті триноги, ми, я думаю, що ми купимо. І я хотів це створити, ну, бачите, тут можна це створити.
Які у вас плани після перемоги України? Повернетесь в Україну чи тут залишитесь, будете продовжувати цю справу?
Ми хочемо повернутися до України. І, ви знаєте, до своєї землі, тому що душа болить кожен день. Ну, це так. І працювати і в мистецтві, і в лікарських напрямках. Я думаю, що в нас вдасться. Нам тільки треба було молити Бога, щоб в нас було здоров'я. Це в першу чергу. Ну, поки, е, слава Богу, дякувати Богу, ангелам-спасителям і Пану Ісусу Христу, і Матір Божій, що вона нас бачить і вона нас підтримує. О, а ми повернемося до України. Ну, прийде час.